Друзі, всім доброго морозного раночку. Хочу вам запропонувати акцію до першого квітня на деякі кущики. Дивіться, бересклети. Це із японських. Вони вічно зелені. Ну, в горщиках вони трошки по-іншому себе ведуть. Один. Це ось інший. Я вам покажу, як вони в ґрунті себе ведуть. Оце Форчун, золотистий. Цей також буде. Дивіться, кущі різні. Такі. вісімдесят гривень. Отакий Форчун. Дуже ось вони різненькі. Ці по сімдесят. Кизильник мажор. Отакий. Ось такий красунчик з ягідками. Він стелиться по землі, вічно зелений. Зимував на вулиці, але ягідки не пооббивало, не пообпадали. Цей сто гривень.